Служила, блядь, уже більше 2 років.
Так.
Хто ви є такі?
Що ви ще хочете?
Я є працівник поліції, я вам представив.
От іменно. Так ви що маєте до армії?
Ви не є працівники.
Це ваша суб'єктивна думка, що ми не є працівниками.
То ваша теж суб'єктивна думка.
Я вам посвідчення показав, жетон мій є на місці.
То у вас не підсвідчення.
Це додаток до жетона, ви самі це знаєте.
Це ваша суб'єктивна думка,
То
Ну яким ви законом утворені, ви так посилаєте?
що це додаток закону про національну поліцію.
Ну покажіть,
покажіть
Що вам
що він
закон.
показати?
підписаний, всі печатки є.
Да, покажіть, що ви маєте.
Ви що, ну, взагалі, ви розумієте, що
Ні.
Ну.
цей, ну, сам
Добре.
Ви є охоронна фірма, ви маєте
бланк закону
Да.
обов'язки перед людиною.
ну, не возиться з собою працівниками. Кожним працівником з собою ці закони не носиться оригінал.
Що? Ви самопроголошені.
Так, ви наші є, бляха, кредитори, нафіг, а не ви, людей.
В якому ви правовому статусі? В якому ви правовому статусі знаходитесь по черзі?
Добре.
В якому
Добре, хлопці, що ви хочете, блядь?
Ну, якому ви
Від
Зараз чоловік
правовому...
дитини, що ви хочете зараз? От,
залишається біля нас.
Ні.
Так. Проводимо подальші дії, чи дійсно він
Ніхто перед
Нічого він не залишається
є
вами не
ніде.
самовільно
я там, типа.
залишається.
не ухилянтом, самовільне залишення військової частини.
Ніякої він не самовільно, він звільнився по-нормальному. Він, ну то все виду, Микола мене звати.
Що по звіті, як до вас звертатися? Як до вас звертатися? Пане Микола, якщо він звільнився по нормальному, як ви кажете, має відповідні законні підстави, питань до нього не буде ніяких.
А військова частина законом утворена?
Здійсниться перевірка, і він піде далі.
Ні.
Якщо, дивіться,
Ніякої ми.
Я є людина, я не бумага, як я
Так, і нема
ви
перед вами.
ніякої
є громадянин України.
Я не громадянин України.
перевірки. Ви, бляха, херньою займаєтеся.
Ви заспокойтеся, будь ласка.
Ти.
Поняли, бляха, муха? Йдіть туди, блях, воювати нафіг, а
Заспокойтеся трошки.
Ну ви перші ухилянти тут сидите.
не тут. Тво.
Слухайте, ви мені не розказуєте, куди мені йти і де мені воювати, добре?
Ну то й нехер тут чіпати людей.
Тихо, базар не роби.
Я бачу, як ви воюєте, як ви тут.
Я тобі показати свого учасника чи що?
Да. Що вам показати? У нас тут всіх має практично є учасник бойових дій, так що не розказуйте.
Що? Так ти був там, бляха, на блокпості, а я був на нульовці.
Слухайте, якщо ви трошечки випили, то трошки відтримайте себе в руках.
Ти що, о?
Я від вас чую добрий перегар.
Тато, не кіпіш.
На, подихати тобі, що?
Тримайтеся, будь ласка, дистанції.
Тато,
Ви
Тримайся.
успокойся.
руки до мене не розпускайте.
Дружище, то від мене перегар.
Успокойся.
Ну.
Ну, від вас.
Да.
Можна
Я за рулем ніколи не п'ю.
Дружище, не це.
Успокойся, тато.
Ну ні хрена собі, бляха, муха, це.
Не роби базар, треба по черзі говорити.
Він не може знайти.
Говори ти з ними.
Якщо з
Що й
Да.
документами все добре, якщо нема ніяких
Ну, з вас з документами.
Добре, чому вас розшуку дали?
У вас документів нема ніяких.
З вас документів немає.
якщо ви зняті, то це до
І все,
Що ми з вами не
вас
свободні, йдіть собі, бляха, їсти, катайтеся далі нафіг.
маємо що говорити.
є відповідні служби, які за це відповідають.
Які відповідні ТО?
Покажіть ваше службове посвідчення, де пишеться.
Но, то не службове посвідчення.
Та це додаток до жетона.
Ти почитай, а он відкрий його спереду і подивися, то ти середину покажи.
Який додаток до жетону? Подивіться, будь ласка, якщо
Витягніть його з іншої сторони, покажіть.
Ви менше тіктоків дивіться.
Пишеться на англійській мові.
Та ми не тіктоки.
Пишеться поліція.
Ти подивися добре.
А чому поліція і поліс?
А чому десь 10 стаття Конституції України яка?
То поліс англійський.
Що в Україні діє тільки українська мова.
Яка?
Тут пишеться на закордонній мові поліс.
Є українська.
Поліс пишеться. Ми ж в Англії не пишеться українською мовою.
Ну, подивіться, будь ласка, які є зразки службових посвідчень, тоді розказуйте.
Ну, я маю, які на сайті Верховної Ради.
Максим.
Надивилися тіктоків, це ваші проблеми.
Та добре, нехай ви там дивіться своїх тіктоків.
Я не знаю, чесно.
Ви, бляха, фірма та й все.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ні.
Ні, та ви фірма, ти все.
Давай. Ні службових посвідчень, нічого у вас немає.
Ваша. Так.
Це ваша суб'єктивна думка.
Чуєте, хлопці? Давайте, давайте,
То ваша так само суб'єктивна думка.
У вас закона про утворення немає.
давайте тако. Хлопці, хлопці.
Визивай слідчу оперативну.
Так.
Викликайте.
Викликайте.
Чуєте?
Викликай, на, телефона викликай.
Я зі свого зараз.
Ми можемо викликати. Викликати вам слідчу оперативну групу.
Ні, я зателефоную.
На.
Визивайте.
З ким можна тут говорити, блядь, бо всі в телефонах,
Визивайте.
Ви не
сука.
Можете зі мною поговорити.
матюкайтеся, будь ласка. Я...
Ну.
Дивіться, дивіться.
Я уважно слухаю.
Тато, ви вже базар зробили, ви вже все попортили.
Батько воював, син
Да?
Так.
служив.
Так.
Все, Валерка, він сам розмовляє.
От зараз він зараз проходить, бляха, муха, біля мене з собакою, там гуляє, бляха, муха.
Хватить. Бурса, а тут ти чого, бляха, не захищаєш?
Воював.
Дивіться, я вам поясню, як до вас звертатися.
Доброго дня, це наряд РПП.
Ну, тато, ви вже базар зробили, ви все спортили.
Пане Олег, дивіться, я поясню. Є орієнтування на певного
Да?
Да. Ви
чоловіка, що він
Виявили
зараз мені халепу можете не
самовільно
чоловіка.
робити двоє.
залишив частину. Ми мусимо перевірити, якщо з
Ніхто тобі того.
Так.
документами і з орієнтуванням все добре.
Говорити вже, я не буду вже говорити.
Олексій, візьміть, будь ласка, планшет.
Давай в машину сідаємо, буде з машини спілкуватися.
Добре, візьму. Це ми поїдемо далі. Розумієте?
Сідай в машину.
Чоловік йде далі.
Сідай в машину.
Ви залишаєтесь на місці.
Шановний, залишайтесь, будь ласка, біля нас.
Залишайтеся на місці.
Нікуди не
Ніхто нікуди.
Я сам рішаю, куди мені
вулиця
Да.
йти.
Вишневецька, 88.
Ніхто не рішає, хто.
Місто Кременець.
Зараз поїде.
Так, виявили чоловіка, який
Звісно, ви приїде.
Приїде, звичайно.
самовільно залишив.
Ну. Херньою страдають, бляха-муха. Нема чим зайнятися, бляха.
Вишневецька, місто Кременець.
Добре, що ви маєте чим займатися.
Що?
Нам є чим зайнятися, блядь.
Я бачу.
Угу.
Городи, хуйоди, блядь, і
Да, то ви тут,
Ну, я бачу.
все прочее, блядь, а що?
бляха, нехер чим зайнятися.
Щось не нравиться, що, чоловіче, блядь?
Спокійніше трошки.
Та.
Ні, ну, я
Лесничук.
По-нормально. Ну то я бачу, як ви спокійні.
спокійно, Ну то, блядь, чоловік, як
Денис. Лесничук.
А?
мені колега говорить
Максим
Максим.
зі мною.
Миколайович.
Нема чим зайнятися.
То подивіться автомобіль.
2003 рік.
Мені є чим зайнятися, блядь. То вам, бачу, нема чим зайнятися, блядь.
Скажіть, що дату народження, хлопці.
Людина, сука, відслужила УБД, блядь, ну, пройшла, бляха, муха, і що ви починаєте чворити,
2003 рік, 28.09.
Мав колега мій пояснював, що
блядь?
Ми виконуємо свої службові обов'язки.
Які у вас обов'язки?
Ви надаєте послуги.
Ви послуги надаєте, а не обов'язки. Макс...
Трачук. Нам би слідчу оперативну групу на місце.
Ну, я бачу, коли не біда здається, чого ви 102 зразу дзвоните, як ми приватна організація.
Я не дзвоню. Я не дзвоню, то ви мені.
Ніхто до вас не дзвонить, все розбираємося самі.
Нахуй ви мені потрібні, блядь.
Да.
А, тільки чогось, коли вашого сина зупиняли,
У мене є друзі, блядь,
Коли?
то мама його вибігла і дуже сильно просила: хлопці, відпустіть, будь ласка.
і
А, то ще він був не без знань. Ваш мій син.
Чуєш?
А. Ви знаєте, чи то мій син, може, то мій, бляха, племінник?
чи племінник, чи знайомий.
Ну.
Я, Коля, чуєш, настільки часи помінялися. То пізда.
Та то все, та їх вже ж треба ж так само брати.
Просто пізда.
Ви дозвілу вже навіть на зброю не маєте права ходити зброєю.
Почитайте, будь ласка, що є службове
Почитайте ви добре,
Ні.
посвідчення для носіння і зберігання табельної вогнепальної зброї.
та ви почитайте добре. У вас і на зброю нема дозволу.
Коля.
Та нема. Нехай приїжджає слідчий оперативна.
Дивіться, я попереджаю, якщо ну, зараз ви що будете затриманий чоловік, що буде намагатися залишити місце події.
Ну і що ти попереджаєш? Попереджай скільки. Нічого він затриманий не буде. Та нічого він затриманий не буде.
Я хуєю, Коля, блядь, чуєш?
Та нічого він не буде затриманий. Зараз ми свою теж слідчу
Чуєш?
Ви не
оперативну ви.
Щоб ти відвоював, блядь, і,
забувайте, що опір поліції це є кримінальне
Та ти
сука,
злочин.
Хлопці, давайте, що я
бачиш?
і малого, блядь, і
в розшуку документи якісь.
Зараз я шукаю вам, що
цього зараз забираю.
Ну.
пред'явити на місці зразу.
Якась хуйня, блядь.
Щоб ми нікуди не їхали, щоб я на місці вам пред'явив, декілька хвилин запитав,
А по базі особи.
І на цьому ваші повноваження закінчуються, що я в
що зачекати, що пред'явити.
М?
розшуку.
Це ваша суб'єктивна думка, що наші повноваження закінчуються на цьому.
Ви ж не законне збройне формування. Ви знаєте Конституцію України? 17 статті, що в Україні заборонені військові формування, які не утворені законом.
Ну, а вас не смущає, що я є працівником поліції, правда?
Ви як працівник поліції, розумієте?
Ну, як працівник, я і є
Так.
Бути працівником і як?
працівник поліції.
Будемо знаменитість робити з вас.
Я вам даю документи, я беру їх.
Я вас попередив, якщо ви будете намагатися залишити зараз місце події до приїзду слідчо оперативної групи, ми вас будемо затримати. Будете затримані, доставлені в Кременецький відділок
На яких
Ніхто нікуди не буде
поліції.
підставах ви можете затримати?
затриманий і ніхто ніде не буде доставлений.
Я ж вам ще раз говорю, оскільки ви являєтесь особою, яка перебуває в
Якщо
Я не особа,
розшуку.
вам заважає зараз постояти декілька хвилин,
я людина в правовому статусі.
Ну, то ми стоїмо, але ніхто
почекати.
Ви собі розумієте,
не буде затриманий і ніхто
Ну так все.
являєтесь особою.
нікуди не буде забиратися.
Зараз
Що таке особа взагалі, визначення?
Я вам ще кажу.
Ми вам пред'явимо.
Я не знаю.
Це людський індивід,
Ні, ви собі пред'являєте, а не мені.
Зараз ми подивимося, якщо дійсно перебуває в розшуку,
відповідно до закону.
Ну, то ви до того діла не маєте.
значить він згідно чинного.
Ви до того діла не маєте.
А хто має?
Та хто до того діло має?
Має військова, прокуратура має, а не ви.
А якщо військова прокуратура подає дані для нас в розшук,
А як же ж?
Ні, ні.
що ні?
Ви займаєтеся нормальними ділами.
Ну ви надаєте послуги,
Ну от ви
От
ми зараз вашу
скажіть, якщо
ви
послугу
військова прокуратура передає дані для нас,
послугами можете асфальтик замітати нафіг ходити. Ото ваші послуги.
Що ви кажете?
Так.
Олексій.
Та ваші послуги.
Ребята, хочеться вам ті, чуєте?
Та зараз, бляха, і ДБР визвем, якщо буде
Хочеться вам
Анатолій,
треба.
Викликайте.
дзвонили до вас хлопці?
вам служити, блядь,
Та зараз ми зробимо такий концерт, що ви,
Та
ті.
бляха,
викликайте кого хочете, я вам що
Чуєте?
Дивіться, по
не будете.
забороняю.
перерахуванню. Ви мені скидали чи тоді, чи Степанюк скидав?
Хочеться вам ті роботі працювати, блядь.
А їм така служба в них така.
Чи вас люди проклинали, блядь. Чи вам ті ваші, блядь,
СЗЧ, СЗЧ.
Послуги нам.
тих 30 тисяч,
Тут залишив частину.
беремо. Яке СЗЧ?
чи 10, чи 20, блядь.
Під час військового стану немає ніякого СЗЧ, що ви думаєте.
Ще раз?
Хуй вас знає.
Тату, беремо і їдемо.
Ви чуєте, що я говорю?
Чуєш?
Вам реально вас люди
Зараз нехай приїде.
Або хай приїде зараз ще.
проклинають.
Слідча оперативна.
Та ми його виявили. Хочеш, щоб я йому показав, ну...
Слідча оперативна нехай приїжджає, зараз ми будемо їм тивосити, нехай розбираються.
Хлопці вертаються.
Я собі так думаю.
Я знаю на 100%.
Ви скидали, чи Сашка скидав?
Ну, ти ж
Та вони не знають самі, хто що скидали як.
там правильно, забрали когось
Добре, зараз буду шукати.
Ну, шукайте довести.
Та бачу, вони навіть не мають. Та все, їдь, тато, вони тють.
повалявся.
Почекай, нехай слідча оперативна, ми їм зараз на них скаргу нативосаємо вимогу, щоб їх нахуй здручили.
Стоїш ти
Надавачів послуг.
Конечно, ото і стоїмо. Зараз їх на них скаргу пишемо, блядь.
Ви бачили, що ми там
Ну.
Щоб вони, блядь, херньою не страдали нахуй.
Ніяким законом не
Та ваші
Но.
утворені, херньою займаються.
машини там стоять. А яка різниця, чи ви, чи
Вот іменно, стій сидимо.
В додатку до жетона зброя не вписана.
ви, чи ви.
Пізнаєте себе?
Це не я, я жива людина.
Прошу.
Це бумага є.
Доручення. Ну, це бумага, відповідно.
А де справедливість?
Дивіться, ви.
А я людина жива,
Пацани, блядь.
Я
це мене не
Хлопець
вам ще раз
стосується.
відслужив,
говорю, ну, я вас ознайомлю. Дата, час скоєння, місце.
ви більше двох років.
Можете ознайомитися. Військова частина А2900.
Зараз ви у вас
Лесничук Максим Миколаївич, порушив.
Це не я, це особа.
Так, ми ж не подавали в військова
А ви не є
Ну я
частина.
фізична особа?
понимаю,
Ні.
Ні, я людина в
Ви не є особа.
ну нащо?
правовому статусі людини, я суб'єкт
Я зрозумів, я
Ті самі
міжнародного права.
більше коментувати навіть не коментую.
хлопці, бляха, ну що ти?
Но.
Денис Юрійович, я ознайомлюю чоловіка з даним рішенням, фотографію розшуку, орієнтування розшуку.
Почався сторони. Нащо треба було?
Будь ласка, можете, ну, хочете, дивіться, ознайомлюйтесь,
Він ж не пляма, нічого, блядь.
Ну, це не я.
я вам даю можливість.
Я не бумага, я жива людина.
Хай дитина побуде,
Це є бумага.
Питань немає, ви не бумага.
якщо ми, бляха, довго чи довго
Добре. Особа.
Не особа.
не.
Це не я.
Себе впізнаєте.
Ніхто не впізнає.
Я жива людина, це хтось не.
Добре, впізнаєте живу людину?
Міняє нічого.
Ні, не впізнаю.
Ви свого сина впізнаєте?
Не впізнаю,
Не
Це не я.
не впізнаю.
впізнаєте, так. На камеру, на камеру.
Я жива людина.
Ну.
А це я не
Реагувати на це орієнтування.
Ну,
знаю, кого ви мені показуєте.
Будь ласка, можу
орієнтування це що?
Так, що
надати ознайомлення. Оригінал зберігається в Кременецькому районному відділку поліції.
Ну,
як є орієнтування, чітко прописане
Хочете, приїжджаємо з нами, можете
Це в вашому клубі.
прізвище по батькові, яка частина.
ознайомитися з ним оригінал, з тим, що
Це
машина своє
зберігається.
пропозиція чи вимога?
орієнтування.
Так,
Зараз це пропозиція.
А зараз,
так само, що якщо людина
Приїхати разом з нами, щоб ви ознайомилися, якщо маєте бажання.
Пропозиція відхилена ваша.
залишилася з воєнної частини, чи пропала безвісти, чи ще щось,
Не бажаєте.
Так.
Добре, чекаємо тоді слідчу оперативну групу.
так само проводиться орієнтування, щоб знати, може хтось побачити людину, чи ще щось, коли
Я вас попереджаю, якщо ви будете намагатися залишити місце події, ви будете затримані.
А ви знаєте
розшуку там
Ніхто затриманий не буде.
62? Тихо, тато, не перебивай.
І ви от починаєте щось
Знаєте 62 статтю
та ми
розказувати.
закону про поліцію? Хто
Є
починаємо, бляха, бо
зобов'язаний
ознайомлюємо з
я
пред'явити на вимогу поліцейського?
орієнтуванням.
захищаюся законом,
Взагалі-то
Фізична,
блядь, а що мені робити?
18.
юридична особа.
Взагалі-то
Ну скажи,
Ви самі не знаєте за що і
18 стаття, це те, що
Ні,
захищаєте.
наші обов'язки, а
62.
я знаю, я захищаю
32 стаття це те, що ми можемо
Ну, фізична.
закон, тому що ви, блядь, п'ятеро
вимагати від вас.
Я людина в правовому статусі людина, ви
приїхали і починаєте.
Вас погано
Слухайте, ви
мене не маєте.
знімати, наш час.
себе можете хоч марсіаном представляти, ну нам все рівно, розумієте?
Хай буде навіть троє, мені похуй.
Тобто,
Давай зараз слідчо оперативно і
Нехай.
яка ваша там позиція і так далі.
Ну, нічого ми, ніхто нікуди не поїде.
Але ж мені ваша
Та все, ніхто нікуди нікуди не поїде.
є незаконне збройне формування.
тому що ви на своїй роботі тут.
Ну, я припаркую нормально машину.
Але ви, розумієте, ви.
У мене цей лишній раз.
Ми мусимо так само виконувати свої службові обов'язки.
Олексій.
Які службові обов'язки?
У вас не обов'язки, у вас.
Ви надаєте послуги.
Я ознайомив чоловіка з цим. Він ну, ознайомитись він не бажає з орієнтуванням.
Чому не бажаю?
Я йому показав дане орієнтування.
Бо я жива є людина, я не бумага, яку ви представляєте.
От іменно.
А скажіть, а як ми можемо розіслати орієнтування, як ви жива людина? Як вас, не дай Бог, ви згубили.
Бо ви є корпорація, ви не утворені.
Ви корпорація є, да.
Послухайте, будь ласка.
Ви є фірма, ви не утворений орган.
Добре.
Взагалі?
Ну покажіть, яким законом ви утворені.
Американська.
Почитайте.
Ви розказуєте про
Закону про
Коля, дай йому.
закони.
національну поліцію.
Закон України про національну поліцію.
Підійдіть сюди, товариш старший сержант. Ну покажіть закон, що там всі печатки, підписи є.
Добре, дивіться, ознайомив чоловіка з орієнтуванням даним.
Там він не прийняті ви.
Ото есть це от.
Міліція ще була більш-менш законна.
Що ми далі?
Ви не законна фірма.
Ще раз?
Незаконно взагалі?
Конечно.
Ну, де, куди самі витягніть свій додаток до жетона, де пише
Добровільно не бажаю.
Не додаток, це не додаток до жетону.
службове посвідчення.
Добровільно не бажаю.
Подивіться, будь ласка, самі, який має бути бланкова продукція службових посвідчень працівника національної поліції.
Я вам привезти вдома лежить, який в Кабінету міністрів затверджений.
Ну, дивіться, нам
Що, і який має бути?
Не такий, як у вас, там має бути службове посвідчення, мають всі печатки бути.
Ні. Ви незнання закону не звільняє вас від відповідальності.
А знання закону звільняє від відповідальності.
Добре.
Вот.
Але ви вам пояснюю.
наберіть цього чувака.
Для чого?
Ну, що з військкомату, пишіть їхня це.
А військкомат законом створений? І військкомата вже з 2007 року немає.
Ну, це, для, як то кажуть, для розуміння з колегою. Всі ми розуміємо, що ми мали на увазі працівників ТЦК та СП.
Ви є некомпетентні. А ТЦК законом утворені?
А там вас сказав?
Ну, приємні.
Ви можете відкрити самостійно інтернет і самостійно знайти.
Ну, у мене є всі відповідні бумаги, що вони не створені законом ніколи.
Добре. У вас є відповідні документи, що ви правомірно залишили дану частину?
Я людина в правовому статусі людина, мені документів не треба.
Я вас запитався про... Дивіться, ви були військовослужбовцем, проходили...
Я не був військовослужбовцем, я людина.
Ви не проходили військову службу в вищевказаній частині.
Ні, я людина завжди.
Чуєш, 2,5 роки, блядь, дитина
Всіх, всіх.
Я бачу, як
відслужила, чуєш? Семен, ну ти вибачай, ну бляха, ну не будь такий розумний.
Ти не... Він сам.
я з вами, знаєте, на одному цьому самому не...
Я знаю.
Та все нормально, тато, то
Так що не
Але
цирк.
треба до мене на ти.
ж, бляха, ну то обідно, ти
Ну.
Я не Семен далеко.
розумієш, ну,
<laughs> Та
Я не є аби.
ви, Андрій,
хуже, блядь, йо.
Я не Андрій.
вибачайте. А хто, Артур?
Слухайте, ви будете тут гадати?
Надавач послуг це.
Ні.
Так, надавач послуг.
Друга стаття, перший пункт. Надають поліція, надає поліцейські послуги.
Ну, вибачай, як вас звати?
О, цілий бусик є.
Олексій мене звати.
Альош. Ну то бляха-муха, ну то дитина відслужила. Тут є батько, який служив, відслужив за нас всіх, тут відвоював, блядь. І ви, сука, зараз, підараси,
На їм похер.
Ну, чуєте?
арестовуєте дитину, блядь, цього.
Ви не виражайтесь.
Ви не виражайтеся, будь ласка.
Та, що?
У мене тут хлопці всі теж відвоювали.
А що ви херньою? Він правду сказав, ви се...
І теж всі мають учасника бойових дій. Так що не треба всі оці хлопці мають.
Кожен, так де ти був, кожен, блядь?
Хто має учасника? Ти маєш учасника бойових дій?
Маю.
Покажи.
Де ти був?
Харківська область, Дергачівський район,
На блокпосту стояв.
О, на блокпості ти стояв, бляха-муха, так.
селище міського типу Козача Лопань. Да?
В третій лінії
А Козача
Во.
зарився і сидів.
Лопань чи село Гранів, скільки кілометрів від кордону знаходиться?
Та яка кордон? Та
Хай покаже учасника.
Ну що?
Ні, не цікаво.
нахер мені його учасник, вони всі мають учасники бумажків.
Та що ви
Це я
Ну, в
кажете?
знаю, Коля.
третій лінії на блокпосту просиділи.
Но на блокпості постояли, вони вже не на зоні столкновення не були.
Добре, у вас є воно?
Добре, які ви розумні всі.
Да,
Звісно.
Кажіть.
Чуєте, ребята,
ну, але тато, це ж
У вас на
блядь, та
фізособа.
словах є.
ви ж, блядь,
Показати?
То покажи, але затули свою фамілію.
ребята, ви сьобуєтеся при першому, блядь,
Ім'я тільки де лишиш.
Глянь, рюкзачок мій йде.
взриві.
Що ж ви тут робите, як ви такі розумні?
Я?
Звичайно.
Хочемо, щоб ви ухилянти повоювали.
Чи рюкзак є?
Немає його.
Ну, то і мені треба додому збігати, взяти, показати.
Ти був там, де я був?
Та не збігайте.
Там я був, де тебе немає.
Я так бачу.
Понімаєш?
Я так і бачу.
Ну, я зараз можу піти, блядь, чи я не маю права вийти, блядь, без УБД, я не маю.
Ідіть. Ідіть, я вас навіть не тримаю.
Те він мій кум, він стоїть зі мною. Те все.
У вас як мінімум має бути воєнник з собою, якщо ви хочете зараз
Ніякого
Ага, чую.
воювати.
воєнника не має бути, ні в кого.
Звичайно.
Ніякого.
Зараз закон про мобілізацію заборонений.
Ну, який закон?
Покажи, покажи цей закон.
Покажи! Закон.
Ну, я ще раз говорю, можете зайти в інтернет і самостійно ознайомитися з ним.
Конституційний суд відмінив ту мобілізацію.
Всіх документів я не ношу з собою.
Він незаконно підписаний.
Так.
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Ні-ні-ні.
Ну, дядько Валерка, то там.
Відійдіть, відійдіть. Я зі зброєю, тримайтесь, будь ласка, дистанцію.
То, ну, і що ну, будь ласка,
Що ви робите? Куди ви на мене лізете? Я вам що, дівчина яка, що ви на мене лізете?
Ну аж.
стріляйте, блядь, стріляйте.
Тримайтесь трошечки дистанції, добре?
Тато, ви базар тут розводите, ви трошки не.
Так. Так, відійти?
Ні, ну ви спорите, треба по черзі без матюків говорити.
Добре, Максим, говори ти перше.
А що з вами спорити? Зараз приїде відповідна слідчо оперативна група, представники військкомату, які надавали запит на ваш розшук.
Чого?
Будуть здійснювати
Ніхто їх не.
Ну вони не поліцейські, вони як поліцейські, розумієте?
перевірку.
Бути поліцейським і як. Це дві різні.
Слухайте, ви мені зараз говорите взагалі речі, несумісні з реальністю.
Як держава, як поліція. Ну так все пишеться. Ну, чого службове посвідчення?
Ну що пишеться? Я, ну, дивіться, я знаю, що в мене є закон про національну поліцію, яким утворена національна поліція.
А закон
Відповідно, є постанова
Яким?
для кого як?
про утворення національної поліції.
Несіть документи ці.
Шановні, я їх не ношу з собою, в машині не вожу, ви
Ага, бо їх нема.
Бо їх немає.
розумієте, що
Їх
Їх немає.
ви розумієте, що оригінал є один, який знаходиться в Києві, в
немає. Так.
Ну.
відповідному управлінні.
Так, ну то
Кожний наряд їх не носить з собою. Ви говорите.
покажете свої документи, тоді будемо говорити.
Я вам вже перед'явив документи.
То не документи, то жетон.
Це посвідчення, яке є встановленого зразка.
До жетона. У вас є код
Це додаток до життя.
З чого ви вирішили, що це, ну, додаток до жетона?
ЄДРПО.
Ну де там службове посвідчення пише, хоч слово.
Так, ми рішимо.
Там і немає писати службове посвідчення.
Ну, має писати.
А ви читали 5 стаття закон про поліцію, що є ознакою з поліцейського службове посвідчення.
Це є, дивіться. Добре, почитайте той самий закон.
Зайдіть на сайт Кабінету міністрів, гляньте, яке службове.
Ви ще почитайте, будь ласка, далі цей закон, що посвідчення працівників поліції встановлюється відповідним зразком і відповідним тим самим законом, затверджується.
І хто це, Кабінет міністрів?
Ні, це закон цей затверджує відповідний зразок.
Ну, а хто цей закон приймав? Кабінет міністрів, вірно?
Напевно, що да.
А Кабінет міністрів законом утворений?
А кабін.
Напевно, що затворено.
Де?
Де? Ну покажіть.
Ви, ну, я вам говорю, у вас є мережа інтернет, відкривайте відповідні законні.
Не... У мене є всі документи, макулатура вдома, що ви не створені. Я особисто від людини писав на Кабінет міністрів.
Добре, то вам дали що, оригінальні документи? Хто вам їх таких надавав? Звідки такі документи?
Голова Верховної Ради.
Ви особисто з головою Верховної Ради спілкувалися, вам надали такі документи?
Ні, я запит від громадянина писав.
Запит від громадянина. І вам просто громадянин.
Не України, а громадянина.
І вам надали, що у нас поліції в країні немає.
Да.
Так.
Ні, за поліцію, ні, не за поліцію, за Кабінет міністрів ви законом не утворений.
Ну, добре, відповідь.
Так що як ви можете створені, не існуючи в Кабінету міністрів?
Постановою.
А постанова поширюється на органи виконавчої влади, а на людину не поширюється.
Ну.
Ну.
Я бачу, вам тут смисла щось доказувати немає зовсім ніякого. Я, ну, вас попередив.
Зараз треба зачекаємо слідчу оперативну групу.
Ну.
Так, чекаємо.
Звичайно.
Ми чекаємо.
Ми вже стояли теж так само 10 годин, наш час є. І ми достоїмося, так що.
Давай, тато, бо зараз ще на вантаж треба ще їхати.
Та який вантаж, почекай слідчу оперативно, ми на них зараз скарги врубаємо.
Пишіть.
На них напишемо.
Можу дати навіть листка, бо ви можете писати все, що забажаєте.
Зараз вони прийдуть.
Червона ручка є тут?
Глянь, тут, вон тут має бути. Єсть.
О, є червона. Добре.
Все будемо писати зараз. Слідчо оперативно та й все. Права і свободи людини.
Ви не можете обмежити.
Ну.
Зараз можна і їхати, в принципі, якщо захотіти, вони нічого не зроблять.
А що вони будуть зробити?
Вони не можуть впливати на волю свідомої людини. Це спитатись на камеру вони тут.
Дивіться, я вас попередив про застосування фізичної, можливо, застосування фізичної сили.
А ви зараз. Ви вплинете на волю свідомої людини
Ну так ми теж будемо
Я вас слухаю.
на камеру?
фізичну силу застосовувати.
Я вас зараз попросив залишатися біля нас.
Ну, бач, він просить зразу, бач, він вже втікає.
У разі, якщо ви будете спробувати залишати місце події, ви
Тобто
Ми.
будете затримані в подальшому.
ви впливаєте на волю свідомої людини, так?
Я ж вам ще раз говорю, що я можу відповідно до закону.
Бач, він вже втікає від питань, бач?
Ну, впливаєш на волю свідомої людини?
Звичайно, можу впливати на волю свідомої людини з примусом,
Добре.
А ти впливаєш на волю.
відповідно до закону про національну поліцію.
А скажеш ще раз на камеру, що ти впливаєш на волю
Я вам
Та в мене.
в правовому статусі людини.
ще раз говорю, що я можу застосувати до вас певні заходи примусу. Якщо ви
Ну, але до
Ні.
будете.
людини він не сказав, він хитрий.
Ти впливаєш на волю свідомої людини?
Я вам ще раз сказав, що якщо ви будете чинити опір, до вас будуть застосовані відповідні.
Бачиш?
Свідомої людини ти на волю впливаєш, ти на яких підставах нас людей тримаєш?
На яку волю? Я ж вам ще раз сказав, чоловік перебуває у розшуку, є відповідне орієнтування, я пред'явив йому.
Якому? Покажи бумагу ту.
Показав вже.
Ну це не бумага, я не бумага, що ти робиш?
Вже пред'явив. То раз показувати одне те саме, не розбирається.
Бумажка, Максим,
Ну це бумага, я жива людина. То, що у вас є, то ви можете ним підтертися.
А жива жива людина, але в правовому полі ви являєтеся особою, фізичною
Так.
Я не
Не, а особа.
особою.
особа, я людина в правовому статусі.
Ви вважаєте себе хоч марсіанином, я вам ще раз говорю. В
Людиною.
Ви себе теж можете таким хоч.
правовому полі ви являєтеся
Ні,
Інопланетянами навіть.
фізичною особою.
це ваша суб'єктивна думка.
Так само, як і ваша.
Ну.
То чому ви, ухилянти, тут сидите, а не воюєте?
Так.
Підійдіть до мого
Чому ви не захищаєте?
Що?
керівництва і запитайте, чому вони нас не пускають нікуди.
Ну, так ви йдіть добровольцями.
Ну, бо ви єврейські раби є, сидите тут.
Добровольцями, що тут охороняти? Люди самі розберуться, або жінки будуть поліцаями.
Алло.
Ну, як ви такі герої, чому ви в лють не
Ну,
Ще раз?
приєднаєтеся, а тут сидите по норах?
катаєтеся тут, бляха-муха, охороняєте жінок.
Ну, бо ви є єврейські слуги, тут сидите та й все.
На нових машинах, кстати, блядь, такі
Ну, на
А
машини, що
Запорожці
ви чого втекли?
пізда.
Що?
хто втекли?
А ви чого втекли з військової частини?
Він Максим, говори.
Я 2,5 роки відбув.
Говори.
Ну, а чого втекли?
Я пішов додому, я що, ховаюся?
Пішов додому, ну.
Ну, і він...
Бо це незаконні збройні формування, такі як ви.
А що, за 2 роки того не зрозуміли, так? Тільки за 2,5 роки після того почали, надивилися тіктоків і відео і
Да.
Та яких тіктоків?
рішили так, правда?
То ви катаєтеся, мультики дивитеся.
Семен, розказую.
Ви перші ухилянти.
Семен, тут хтось другий.
Да. Я, хай буде я, Семен. Дивися, батько воює, дитина служить, блядь.
І він мені розказує, я, бляха, 15-й рік був, блядь, добровольцем.
І як зробити, як зробити, блядь?
От як в тій ситуації,
Та їх, бляха.
якби твій батько воював, а ти служиш поліції?
Ну так ви ж не знаєте, де мій батько, правда?
Ні.
Ну так для чого то говорити? Зараз і зачіпати ту тему, скажіть.
Я не хочу зачіпати, але ще, ну
Ну так давайте ми не будемо зараз особисте
Треба було їхати нафіг
ти
переходити.
собі свободно і не чіпати людей, а то ви, бляха, пристаєте, блядь, люди і так бояться вас, бляха, як скоро суховилами вас будуть тут, бляха, мучити.
зачепив ту тему, блядь.
На. Бо ви, бляха, самі гірші ще, чим ті сепаратісти нафіг. Та, звісно, що кошмарите. Подивіться, скільки, де люди тут є.
Дивіться, ознайомилися з цим, я вам показую відповідно вам.
Ви не показуєте.
Показую ще раз. Ходіть, хай ходить ваше батько. Там є ваша фотокартка, все, ну, все як.
Це не я.
Ну, я вам показую відповідне орієнтування.
Я вам вже казав. Я людина жива. Я людина в правовому статусі людина.
Добре, як забажаєте, я вам просто показую, ви ознайомлюєтесь. Батько, ходіть сюди, будь ласка.
Я нічого не дивлюся, це ваші
Не бажаєте?
Давайте,
картинки.
Раз, фотографія орієнтування чоловіка.
Та ваші картинки.
Це не я.
Добре, можете ознайомитись.
я
Ви дозволяєте, будь ласка, відійдіть від мене.
кум подивлюсь.
Відійдіть від мене.
Добре,
Відійдіть від мене.
Так, ну не робіть.
Не обнімайте, не простягайте до мене руки.
добре, ні.
Тримайте,
Та ніхто не
Все
візьміть метр.
простягає, все на відео
окей, все.
Будь ласка, ознайомтеся.
знімається.
Я хочу, щоб ви ознайомилися, щоб ви потім не дивіться, не мали ніяких, як кажуть, питань, чому і що, де і як. Відповідно, працівники.
Де тут підпис? Де тут підпис, затверджуюча печатка?
Я вам показую.
Де тут знизу? Це просто макулатура, я таку теж можу настручити.
Ні, це копія.
Так.
Це копія. Я вам показую копію.
Ну давайте оригінал.
Оригінал знаходиться.
Оригінали.
Оригінал показуйте.
Ви мене ще не дослухали. Я вам говорю, ви навіть не хочете мене дослухати, йдете зразу на, як то кажуть, на конфлікт.
Добре. Давайте по черзі.
Можете ознайомитися з вашими анкетними даними, всі, які тут є, причина розшуку і так далі.
Де тут?
Зв'язалися. Ви послухайте мене, потім я буду слухати вас, правда?
Добре, добре.
Я ж вас не перебиваю, не хамлю вам.
Давай. Добре, по черзі.
Дивіться. Я вас ознайомив з даним листом. Відповідно, працівники служби військового правопорядку зараз наразі до вас виїжджати не мають, чи не мають змоги, чи не бажають виїжджати, чи не хочуть.
І не виїдуть, бо вони нема документів ніяких.
Я вас, дивіться, я вас попереджаю, що ведеться відеофіксація.
Ви ліпу.
На відео ви ознайомлені з тим, що вас
Нехай ведеться в мене теж.
Хай чоловік скаже.
заявляється в розшуку військової служби правопорядку.
Та як він чоловік, він фізусок.
Тобто вони звернулися до нас відповідним розшуком.
Ви до того діла не маєте.
Вам потрібно з'явитися в територіальний центр комплектування або до найближчий.
А він законом утворений?
Дивіться, ви вже будете з ними розбиратися, чи вони законом утворені, чи незаконном утворені.
Ніхто нікуди не поїде.
Я, пане поліцейський, дозвольте.
Вже поліцейський?
Нехай буде поліцейський, якщо вам так легше. Як поліцейський?
Дивіться, я вам просто даю змогу, щоб ви могли ознайомитися, щоб ви потім не мали питань, чому вас десь посеред вулиці до вас підходять, ставлять вам якісь незрозумілі питання. Вам потрібно з'явитися і вирішити це питання по суті, щоб цей розшук зняли.
Питання ніяких ставити не буде. Ви самі знімайте, херньою не страдайте.
Якщо у вас, дивіться, якщо ви дійсно залишили частину і маєте всі законні підстави,
Ми не його розшук ставили, ми його розшук проводили.
Ну то нехай і знімають.
до вас ніяк питань немає. Ви маєте ці документи занести і щоб...
Ну це ви маєте доказати, що у вас
Ні, це має зняти військкомат. Це військкомат і подавав, і військкомат відповідно знімає.
Ні, я не курю.
військкомат з 2007 року немає.
Ні.
Так.
Ну, територіальний центр комплектування.
Нема теж. Вони, бляха, тими
Він законом не утворений.
Я вас ознайомив.
пенсіонерами займаються.
Ви ознайомлені?
Це не ознайомлення, то копія, це копія.
Те, що я вам продиктував. Те, що я вам продиктував. Ви ознайомлені з тим, що я вам прочитав?
Де тут печатки, де тут підписи?
Ви чуєте, що я вам говорю? Те, що
Ні.
Я вас чую.
я. Ви з моїми словами, те, що я вам словами розказав, ви ознайомлені? Ви
Ні.
Я можу таке саме напечатати, сказати, що ви в
почули? Питань немає. Ви
Не
розшуку є.
почули, що я вам сказав?
ознайомилися.
Ми не ознайомились.
Ви не ознайомились.
Так. Нам такі ліпа не підходять.
Ні печаток, нічого, просто надрукували на бумагу.
Да, бумажка. Я теж напишу, що ви розшуки.
Добре, наразі більше вас не тримаємо, не затримуємо.
Чуєте?
Ну то й все, що, в чому діло? Треба було робити той шум, балаган, ви, бляха, концерти,
Ну навіщо це було робити?
Я вам ще раз поясню, навіщо це робити було.
бляха. Так скажіть, нехай знімають нафіг та й все.
Ну ви розумієте, що військового стану немає.
Я в розшук не подаю.
Стану нема, нічого нема. Ви що, бляха, тютю?
То як ви воювали, якщо ви стану немає військового?
Або я був дурак нафіг, я доброволець був.
Ви розумієте, що в статутах ООН прописано, тато, не кричи.
В 22-му році перший пішов.
Чоловік знаходиться в розшуку, ВСП зараз повідомляється.
ВСП не приїде.
То, все, хлопці, гуляйте. Та гуляйте. Та гуляйте. Відкрий дверку. Все, куме, йди додому. Ще будуть щось там ставити.
Їдемо в рейс.
Та поїдемо, звісно.
Бач, ВСП не хоче їхати.
Бо ми їм так само накачаємо. Галь, йдеш? З дороги зійди, бо зараз роз'їду ще нахер.
Та не кричи, тато, тут.
Та роз'їду ще потім буде сказати, що каліка.
Вони зараз ще наводку наведуть.
Хай водять.
Якби не Валерка, я би з ними розчехлив би.
Та мені сказав він молодець. Та і він мені сказав, я бляха. Та й що ти хочеш? А що ти сам один де ти
Я би не сів би, бив би в диню.
Зараз кажу, бурси того.
Що?
Бурсу заберу.
Бурсу забрати?
Да. Йди, йди, пройдися з ним.
Зараз бурсу забрати.
Да.
Це зараз, щоб ще завезуть, може.
Та ні, я стану, йди.
Зараз собаку ще забрати.
Забери собаку, я зараз.